Всім привіт! У цьому відео я розповім, що на нас чекає у першій декаді липня 2025 року. Отже, у першій декаді липня ще є можливість укласти договори, здійснити крупні придбання, там придбати білети, домовитися про щось важливе. Бо Меркурій вже 18 липня 2025 року стає ретроградним. І тоді всі ці речі стануть гальмуватися, уповільнюватися, і взагалі тут контактність спадає. Тож плануйте свої справи, зважаючи на період ретро Меркурія. 2, 3, 4 липня Венера об'єднується з Ураном. І тут проявляється інтерес до всього нового і незвичного. Може захотітися змінити стиль, вбрання, зачіску, придбати щось в дім. Також тут період новизни у стосунках, взаємовідносинах. Ми можемо бачити по-іншому і себе, і близьких нам людей. Потім Венера переходить в знак Близнюків 5 липня, в якому пробуде до кінця липня. Легкі і ненав'язливі, але дуже цікаві знайомства можуть відбуватися. Венера – це про любов, дружбу, насолоду до життя. І знак Близнюків додає цим важливим темам такої легкості і необтяженості. Зустрітися з однією компанією, а опинитися потім в іншій – це нормальна ситуація для Венери у Близнюках. Ніхто нікого не прив'язує і не зобов'язує. Все відбувається по спільним інтересам. І от без такої обтяжуваності, і без такої обов'язковості. От все так легко. Марс в липні перебуває в знакі Діви. І тут Марс – це дія, Марс – це люба справа, це бізнес. І тут зосередженість на робочих моментах. Знак Діви, він відточить вашу майстерність, особливо в прикладній професії, там, де треба от саме працювати руками. І такими є перші 10 днів липня 2025 року. Будьте на зв'язку з планами Всесвіту і до зустрічі!